А ви чули нову версію від Росії щодо катастрофи азербайджанського літака? Тепер вони звинувачують Україну. Мовляв, наші безпілотники спеціально атакували Грозний, щоб російська П П О помилково влучила в азербайджанський літак. Ну, мовляв, це не ми, це все Київ. Ну, це вже класика жанру від російської пропаганди. Навіть пропагандист Дмитро Кісільов в ефірі заявив, що українські Б П Л А навмисно створювали перешкоди для цивільних літаків. А один із їх експертів сказав, що це була ретельно спрацьована операція Києва. Я вам нагадаю, що літак азербайджанських авіаліній рейсом Баку-Грозний був атакований російським зенітним комплексом «Панцир-С» біля Грозного. Але знаєш, що зробила Росія? Розуміючи, що літак далеко не полетить, вони навмисно заборонили їм приземлення на своїх аеродромах, по суті, не даючи шансу на порятунок. Але пілот літака зробив неймовірне, дотягнувши до казахстанського аеропорту і навіть зміг посадити літак.